На пленарному засіданні сорок четвертої сесії Горішньоплавнівської міської ради депутати внесли зміни до програми розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою громади упродовж дві тисячі двадцять четвертого — двадцять шостого років та програми охорони довкілля, раціонального використання природних ресурсів та забезпечення екологічної безпеки на території громади. Депутати міської ради ухвалили також рішення внести зміни до програми підтримки співвласників багатоквартирних будинків Горішньоплавнівської громади упродовж дві тисячі двадцять третього — двадцять шостого років. Зокрема, з міського бюджету буде виділено кошти ГЖРЕПу номер один на виготовлення проєктно-кошторисної документації на подальшу реконструкцію двох гуртожитків за адресами вулиця Портова, один і три. Ці роботи мають вирішити нагальну проблему заборгованості мешканців за спожиту електроенергію, тобто зміняться відповідальні особи.
В даному випадку ми хочемо впорядкувати питання оплати за електроенергію, тому що зараз вимушено сплачує за гуртожитки, навіть малосімейні гуртожитки ГЖЕП один. І якщо навіть мешканці не сплачують в повному обсязі, ГЖЕП один вимушений сплачувати сто відсотків. Зараз ми хочемо змінити систему обліку, деякі модернізувати відповідні вузли і зробити так, щоб люди сплачували напряму на обленерго.
На фінансування яких ще робіт виділятимуться кошти, прокоментував Петро Василюк, директор департаменту житлово-комунального господарства.
Два заходи по співфінансуванню. Пропонуємо виділити кошти сто вісімдесят одну тисячу сто дванадцять гривень Добровольського сімдесят сім на реконструкцію ліфтів і О С Б Б М Ж К два сто сорок три тисячі вісімсот тридцять сім гривень. Адреса Миру двадцять на реконструкцію першого під'їзду. І у нас була надзвичайна ситуація по ГЖЕП чотири. У результаті буревію було пошкоджено, серйозно пошкоджено покрівлю за адресою Озерна двадцять чотири Б. Тому ми за цією адресою ГЖЕП чотири виділяємо кошти для виконання відновлювальних робіт, і роботи на сьогоднішній день вже майже виконані.
Очільник міста Дмитро Биков зазначив, навіть у складні воєнні роки підтримка О С Б Б та мешканців багатоквартирних будинків не припиняється. Депутати міської ради своїм голосуванням надали згоду на реконструкцію котельні у мікрорайоні Золотнище, експлуатація якої розпочалася на початку сімдесятих років минулого століття. Вона забезпечує гарячою водою і теплом мешканців чотирьох двоповерхових будинків.
Технологічне обладнання має значний фізичний і моральний знос, тому е, прийнято рішення виконати реконструкцію цієї котельні.
З метою більш ефективного теплопостачання цих житлових будинків і робо- забезпечення роботи котельні в автоматичному режимі.
Останнє рішення, яке погодили депутати під час розгляду питань житлово-комунального господарства, стосувалось надання згоди на виконання робіт на ділянці дороги уздовж проспекту Героїв Дніпра. Мова йде про будівництво додаткової зливової каналізації протяжністю двісті шістдесят метрів, яка має вирішити питання водовідведення дощових стоків на проблемних ділянках.
Внаслідку реконструкції було піднято асфальтодорожнє покриття на, на рівень п'ятнадцять сантиметрів, і виїзди з дворів у нас получились підпір зливових стоків на виїздах з дворів. Ну, де це було можливо, ми за рахунок ямкового ремонту зробили належні уклони дорожнього покриття з тим, щоб вода не стояла. Є міста, де такі значні контруклони в сторону внутрішньоквартальних проїздів, що <clears throat> в інший спосіб відвести зливові стоки неможливо.
Дмитро Биков деталізував ділянку дороги, де виникла необхідність будівництва зливової каналізації.
Це виїзди з Героїв Дніпра двадцять три, тридцять сім, А Т Б Чорний, сорок третій, Дом Героїв Дніпра. Там у нас постійно калюжі, і на цій ділянці дороги ніколи не було зливової каналізації, ну так якось будували. І тому, щоб, ну, прибрати цю воду і зберегти і покриття, і покращити комфорт для пішоходів, ми зараз виконуємо такий невеличкий проєкт, який дозволить нам всю цю воду впорядкувати.
Про інші рішення, прийняті депутатами Горішньоплавнівської міської ради на сорок четвертій сесії, ми розповідатимемо у подальших випусках інформаційної програми «Новини».